Теплова установка Mojave від GlobeCore. Під час обслуговування силового трансформатора, коли його необхідно розгерметизувати, важливо запобігти потраплянню вологи. Теплова установка Mojave створює надлишковий тиск всередині трансформатора, тим самим запобігаючи проникненню вологого повітря. Mojave Heat осушує повітря до точки роси мінус п'ятдесят, мінус сімдесят градусів Цельсія та подає його в трансформатор, таким чином висушуючи його. Це обладнання забезпечує подачу гарячого повітря з температурою від вісімдесяти до чотирьохсот градусів Цельсія зі швидкістю до двохсот кубічних метрів на годину, яке можна використовувати для сушіння розчинників, таких як силікагель і цеоліт. Регулятори температури та частотні перетворювачі забезпечують мінімальне споживання електроенергії. Теплова установка Mojave від GlobeCore запобігає потраплянню вологи у обмотки трансформатора під час монтажу та ремонтних робіт. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, відвідайте наш сайт w w w крапка globecore крапка com.